Вітаю, шановні колеги. Продовжуємо цикл лекцій з фармакології. Сьогодні ми розберемо з вами фармакологію системи дихання. Перед вами дуже зручна табличка напрямків медикаментозної корекції різноманітних видів порушень функції зовнішнього дихання. Трошки зупинимося на цій табличці. Отже, у випадку, коли дихання взагалі відсутнє, ми рекомендуємо використовувати стимулятори дихання або, іншими словами, аналептики. Якщо дихання неадекватне, але життєзабезпечуюче, тут можуть бути кілька факторів, які спричиняють неадекватне дихання. Перше – це порушення носового дихання. При цих порушеннях ми рекомендуємо деконгестанти, порушення трахеобронхіальної провідності внаслідок наявності мокроти або спазму. В разі наявності мокроти ми в першу чергу рекомендуємо відхаркувальні муколітичні лікарські засоби. При наявності спазму бронхорозширювальні лікарські засоби. І в разі того, коли маємо дихання неадекватне і життя незабезпечуюче, яке не забезпечує життєдіяльність організму людини, це може бути набряк легень, так і різноманітні інфекційно-запальні процеси в бронхолегеневій системі. В цих випадках ми, безумовно, рекомендуємо використовувати лікарські засоби при набряку легень та протимікробні лікарські засоби відповідно. Отже, фармакологія системи дихання включає наступні групи лікарських засобів, на яких ми з вами зупинимося у подальшому. Це препарати, відновлюючі носове дихання, деконгестанти, відхаркувальні засоби, експекторанти, протикашльові засоби, бронхорозширювальні лікарські препарати або бронхолітики, стимулятори дихання, дихальні аналептики, засоби невідкладної терапії, в першу чергу для терапії набряку легень, та протимікробні засоби, які включають антисептики, сульфаніламіди та антибактеріальні препарати.
Перша група, на якій ми з вами зупинимося, це деконгестанти. Група лікарських засобів, які відновлюють функцію носового дихання, тим самим зменшуючи запалення або набряк слизової оболонки носа в результаті звуження її судин та протиалергічної активності. Що стосується класифікації деконгестантів, можемо поділити цю групу лікарських препаратів на дві підгрупи. Це препарати для перорального прийому та для інтраназального застосування. Препарати для перорального прийому, як правило, це комплексні препарати, які пацієнти використовують для лікування застудних захворювань. Це всі протизастудні порошки, як правило, які містять псевдоефедрин, такі як Колдакт, Ефект, Трайфет, Актифет та інші. І препарати для інтраназального застосування, всім вони відомі, але ми повинні про них сказати, звісно, це оксиметазолін, нафазолін, ксилометазолін. Йдемо далі. Також деконгестанти можемо розділити на ще одну, по ще і одній класифікації на ще дві подгрупи – це монокомпонентні та полікомпонентні. До монокомпонентних можемо віднести препарати для перорального прийому. Ну, як правило, псевдоефедрин входить тільки в комбіновані лікарські засоби та для інтраназального застосування. І полікомпонентні, про які ми з вами вже говорили, наприклад, антифлу, який містить ацетамінофен, фенілефрину гідрохлорид і хлорфеніраміну малеат, риніколд, кодифемол та інші лікарські засоби комбінованого впливу. Що стосується механізму дії, ми частково вже сказали, що деконгестанти зменшують запалення, набряк слизової оболонки носа, тим самим відновлюючи носове дихання. Як правило, деконгестанти є представниками адреноміметиків прямої та непрямої дії, тим самим адренопозитивні адреноміметичні засоби. Ці лікарські засоби стимулюють альфа-1 адренорецептори гладкої кільцевої мускулатури судин слизової оболонки носа, тим самим справляючи вазоконстрикторний, вазозвужувальний ефект.
Додатковим ефектом є блокування H1 гістамінових рецепторів, тим самим виявляється антиалергійна дія цих засобів. І опосередковано антизапальна, протизапальна дія. Отже, хочу вам нагадати з нашої лекції з фармакології адренотропних засобів, впевнений, що це важливо повторити, що ми маємо з вами альфа та бета-адренорецептори. І в першу чергу для того, щоб розуміти, як правильно діють, яку дію справляють ті чи інші лікарські засоби, перше, потрібно знати, які у нас є адренорецептори. Це альфа-1, альфа-2, бета-1, бета-2 та бета-3. І де вони розташовані, так? В першу чергу ми з вами згадуємо те, що альфа-1 адренорецептори у нас знаходяться в судинах шкіри, черевної порожнини, слизових оболонок. Бета-1 адренорецептори розташовані в провідній системі серця. Бета-2 адренорецептори у нас розташовані в бронхах, матці, кишківнику, судинах. І не зря я тут написав вам міметики, так? От саме ці значки плюс-мінус властиві для адреноміметиків. Нагадую про те, що якщо у нас є плюсик біля того чи іншого адренорецептора, значить це підвищується, звужується, збільшується. Безумовно, саме з цими значками діють адреноміметики. Таким чином, якщо препарат у нас альфа-1 адреноміметик, наприклад, мезатон, так? Він у нас йде з плюсом, і ми пам'ятаємо, що альфа-1 адренорецептори у нас знаходяться в судинах шкіри, слизових та черевної порожнини. Ми одразу розуміємо, що ці судини звужуються, що призводить до підвищення артеріального тиску. Якщо ми пам'ятаємо, що бета-1 адреноміметики, наприклад, добутамін, впливають на бета-1 адренорецептори, їх стимулюють. І ми пам'ятаємо, що бета-1 адренорецептори у нас йдуть з плюсом, і знаємо, що вони розташовані в провідній системі серця, можемо одразу розуміти, що збільшується провідність в серцевому м'язі, збільшується частота серцевих скорочень, і тим самим також виникають ефекти, які за цим йдуть. Якщо, наприклад, у нас бета-2 адреноміметик сальбутамол. Ми знаємо, що сальбутамол міметик, пам'ятаємо, що бета-2 йдуть з мінусом, пам'ятаємо, що бета-2 у нас розташовані в бронхах, і тим самим, якщо з мінусом, то бронхи будуть розширюватися, і сальбутамол буде знімати бронхоспазм. Таким чином, ми з вами трошки повторили, які ефекти справляють адреноміметики на ті чи інші рецептори. Таким чином, показання до призначення деконгестантів – це утруднення носового дихання, викликане набряком слизової оболонки при гострих респіраторних інфекціях, грипі, алергії, захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Безумовно, без побічних ефектів нікуди. Можливими побічними ефектами може бути порушення сну, занепокоєння, підвищення артеріального тиску. Нераціональне та тривале застосування може супроводжуватися розвитком тахіфілаксії, поступовим зменшенням ефекту з одного боку, а з другого боку пам'ятаємо, що тривале застосування деконгестантів викликає системні побічні ефекти, на які також обов'язково треба звертати увагу. Наступна група – це відхаркувальні засоби або експекторанти. Ця група лікарських препаратів сприяє розрідженню, розпушенню та видаленню мокротиння з дихальних шляхів за допомогою посилення роботи мукоциліарного транспорту та рефлексу відхаркування. Отже, звертаємо увагу, що потрібно зробити з мокротою, щоб максимально ефективно її вивести. Це перше – розпушити, подрібнити, так, роздробити, розірвати, та, по-друге, після цього легко видалити з просвіту дихальних шляхів.
До класифікації експекторантів відносимо дві групи: це секретомоторні засоби, які стимулюють відхаркування, та бронхосекретолітичні засоби. Іншими словами, це муколітики. До секретомоторних засобів відносимо препарати рефлекторної дії, це, як правило, препарати рослинного походження. До них відносимо препарати трави термопсису, коріння алтею, солодки, істоду, а також хімічної структури натріобензоат, терпінгідрат. І препаратам резорбтивної дії, які відносяться до секретомоторних засобів, відносимо калію-йодид, натрію-йодид, амонію хлорид і гвайфеназин. Прямої дії секретомоторні засоби маємо аерозолі йодистих солей та ефірних олій. До бронхосекретолітичних засобів, муколітиків, відносимо кілька підгруп препаратів. Це протеолітичні ферментативні препарати, трипсин, РНКаза, ДНКаза тощо, синтетичні муколітики, ацетилцистеїн, АЦЦ комерційна назва, стимулятори синтезу сурфактанту, бромгексин, амброксол, лазолван, а також штучні замінники сурфактанту, альвеофакт та інші. Що стосується механізму дії експекторантів, то для секретомоторних препаратів при прийомі внутрішньо ці препарати м'яко подразнюють рецептори слизової оболонки шлунка, а також сприяють надходженню аферентних імпульсів до нервус вагус, тим самим підвищують його тонус або потрапляють в системний кровоток і виділяються безпосередньо слизовою оболонкою дихальних шляхів. Цей другий механізм властивий для засобів резорбтивної дії. І після цього ті перші та другі засоби посилюють секрецію бронхіальних залоз, а також активність миготливого епітелію бронхів. Бронхосекретолітичні засоби, муколітики, безпосередньо впливають на мокротиння.
Ці препарати дезінтегрують дисульфідні зв'язки мукополісахаридів мокротиння, тим самим фрагментують, розривають мукопротеїни та кислі мукополісахариди бронхіального секрету, розривають мокроту на частини, зменшують її поверхневе натягування, а також покращують виділення мокротиння з дихальних шляхів. Отже, стимулюють відхаркування. Показаннями до призначення експекторантів є гострий та хронічний бронхіт, пневмонія, бронхіальна астма, бронхоектатична хвороба, а також комплексна терапія туберкульозу легень. При призначенні експекторантів не рекомендується одночасно призначати препарати, що гальмують кашльовий, отже, відхаркувальний рефлекс. Це призводить до того, що бронхіальний секрет мокротиння накопичується в дихальних шляхах, і запалення спускається ще нижче в легені, і з бронхіту ми отримуємо вже пневмонію у пацієнта. Також не рекомендується одночасно призначати H1 гістаміноблокатори першого покоління, це димедрол та піпольфен, які згущують мокротиння, і, звісно, діуретики та проносні засоби, також препарати, які зневоднюють організм пацієнта. Наступна група препаратів – це протикашльові лікарські засоби. Це група лікарських препаратів, які послаблюють або усувають кашель внаслідок пригнічення центральної або периферійної ланок кашльового рефлексу, або мають комплексну центральну та периферійну дію. Що стосується класифікації цієї групи препаратів, вона поділяється на дві групи переважно: препарати, які гальмують центральну ланку кашльового рефлексу та периферичну ланку кашльового рефлексу. До препаратів центральної ланки кашльового рефлексу, які гальмують центральний дихальний центр, так, та кашльовий центр, <clears throat> відносять препарати з наркогенним потенціалом, це кодеїнофосфат, етилморфіну гідрохлорид, естацин, а також препарати без наркогенного потенціалу, глауцину гідрохлорид, тусупрекс, бутамірат та інші. До препаратів, які пригнічують переважно периферичну ланку кашльового рефлексу, ми можемо віднести лібексин, глібексин та фалімін.
Що стосується механізму дії фармакодинаміки протикашльових засобів. Так, препарати центральної, наркогенної та ненаркогенної дії викликають пригнічення активності нейронів кашльового центру внаслідок зниження збудливості його нервових клітин до аферентних імпульсів з чутливих рецепторів дихальних шляхів. Отже, препарати центральної дії безпосередньо впливають на кашльовий центр у довгастому мозку. Препарати периферичної дії протикашльові мають місцево анестезуючу, спазмолітичну та протизапальну активність, тим самим пригнічуючи периферичну аферентну імпульсацію з чутливих закінчень дихальних шляхів. Наступна група лікарських засобів – це бронхолітики. Бронхорозширювальні засоби або бронхолітики. Це група лікарських препаратів, що викликають збільшення просвіту бронхів та бронхіол, а також сприяють покращенню дренажної функції легень. До цієї групи препаратів ми можемо віднести засоби, що розширюють спазмовані бронхи або власно бронхолітики. Перше – це препарати, які активують, стимулюють адренергічну передачу. Це переважно бета-2 адреноміметики. На прикладі сальбутамолу ми вже з вами вище згадували їх механізм дії. До цієї групи також відноситься фенотерол, беротек, сальбутамол, вентолін, сальметерол, сальбутамол пролонгованої дії, гексапреналін, гініпрал та інші. Друга підгрупа – це препарати, які блокують або ослаблюють холінергічну передачу. Тим самим це група М-холіноблокаторів. Сюди ми можемо віднести препарат змішаної дії атропіносульфат і препарат, який безпосередньо впливає на бронхи, використовується для комплексного лікування бронхоспазму, бронхіальної астми тощо, іпратропіуму бромід, атровент. І, безсумнівно, третя група – препарати, які володіють міотропною спазмолітичною активністю. Сюди можемо віднести еуфілін, амінофілін, теофілін, теопек.
Друга група, яка в класифікації також займає важливе місце, це засоби, що володіють протизапальною та протиалергічною активністю. <clears throat> Протизапальні засоби сюди можемо віднести препарати гормональної природи стероїдної структури. Це, наприклад, інгаляційні кортикостероїди, беклометазон, будесонід, флунізолід, антагоністи лейкотрієнових рецепторів ЛТД4, зафірлукаст, інгібітори 5-ліпооксигенази, зілеутон. Також в комплексній терапії можемо використовувати антигістамінні препарати. Саме ці препарати порушують вивільнення гістаміну і потребують тривалого використання. Це кромолін натрію, кетотифен, недокроміл. Щодо механізму дії, для міотропних спазмолітиків він напрочуд простий. Цей механізм складається з того, що ці препарати в першу чергу знижують активність кальцієвих каналів спазмованих гладком'язових клітин бронхів, підвищують активність внутрішньоклітинного кальцій-зв'язуючого білка, зменшують рівень внутрішньоклітинного іонізованого кальцію, що інактивує сполучення скоротливих білків та знижує активність актоміозинових комплексів гладком'язових елементів бронхів. Друга група препаратів інгібує фосфодіестеразу. Для М-холіноблокаторів зрозумілий механізм – це блокада М-холінорецепторів та послаблення вагусної холінергічної бронхоконструкції. Адреноміметики ми вже з вами розібрали, збуджують гальмівні бета-2 адренорецептори, тим самим викликають розширення бронхів. Що стосується інгаляційних кортикостероїдів, глюкокортикостероїдів, ми прекрасно пам'ятаємо, що ці препарати на ланку вище в ланцюгу механізму дії від НПЗЗ блокують активність ферменту фосфоліпази А2. Тим самим зменшується доступність та метаболізм арахідонової кислоти, з якої під впливом ЦОГ-2 не утворюються простагландіни, які викликають біль, лихорадку та запалення.
Ще одним механізмом, властивим для інгаляційних глюкокортикостероїдів, є гальмування розвитку реакції антиген антитіло уповільного типу, тобто запобігають інфільтруванню пошкоджених алергічним процесом тканин дихальних шляхів клітинами запалення. І антигістамінні засоби, механізм зрозумілий, стабілізують мембрани опасистих тучних клітин, зменшуючи вихід кальцію та зменшуючи вивільнення гістаміну. Показаннями для призначення бронхолітиків це в першу чергу є бронхоспастичні стани, астматичний статус при гострому та хронічному бронхіті, бронхіальній астмі, також використовуються для зниження гіперреактивності бронхів та профілактики бронхообструктивних станів. Наступна група препаратів – це дихальні аналептики. Дихальні аналептики – це група лікарських засобів, які відновлюють або стимулюють функцію зовнішнього дихання, збільшуючи обсяг легеневої вентиляції внаслідок підвищення збудливості нейронів дихального центру. Дихальні аналептики у нас поділяються на три групи: препарати центрального типу дії, такі як кофеїну, натрію, бензоат, етимізол, змішаного типу дії для препаратів цих властивий центральний рефлекторний механізм дії – це вуглекислота, карбоген, кардіамін, та рефлекторної дії лобеліну гідрохлорид, цититон. Що стосується механізму дії аналептиків, так для препаратів центрального типу дії ці препарати безпосередньо збуджують життєво важливі центри довгастого мозку, в першу чергу дихальний та судинний центри довгастого мозку. Для препаратів периферичної дії вони рефлекторно через N-холінорецептори синокаротидної зони, через каротидний синус збуджують центри довгастого мозку. І для препаратів змішаної дії, як я вище вже зазначив, властивий як центральний, так і периферичний механізм дії. Показаннями до призначення аналептиків є, в першу чергу, гострі отруєння нейротропними засобами депримуючого пригнічуючого типу дії. У комплексі реанімаційних заходів при утопленні, придушенні, ураженні електричним струмом, отруєнні чадним газом. Крім того, аналептики можуть використовуватися в комплексній терапії шока, колапса та асфіксії. Препарати периферичного типу дії, цитітон, цитизин, використовуються для боротьби з нікотиновою залежністю, використовуються для відвикання від куріння, а також для зняття абстинентного синдрому при відмові від куріння. Йдемо далі. Необхідно обов'язково згадати про такий невідкладний стан, як набряк легень. Він характеризується вихідом судинної тканинної рідини, її пропотіванням в інтерстиційну тканину легень, безпосередньо в альвеоли, що ускладнює, а потім унеможливлює здійснення газообміну в альвеолах. Клінічними проявами набряку легень є болісна задуха, давлячий біль в грудях, клекочучі хрипи, які, як правило, чути на відстані, кашель з виділенням піністого мокротиння, цианоз та набухання шийних вен. Які групи препаратів ми використовуємо для допомоги під час набряку легень? Це кардіотонічні засоби, добутамін, строфантін, карглікон, діуретики, фуросемід, етакринова кислота, манітол, гангліоблокатори, глюкокортикостероїдні препарати, беклометазон, флунізолід, опіати та опіоїди, морфін, фентаніл, таламанал, піногасники, спирт етиловий, антифомсилан, а також оксигенотерапію. На цьому наша лекція завершена. Дякуємо нашим захисникам за можливість провести цю лекцію. Слава Україні!